Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик і журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І е, я дуже хотів би вас, пане Євгене, попросити про допомогу реально, тому що тут, певне, ми не можемо розібратися ніяк, хто слідкує за подіями на Близькому Сході. Чия ж це, врешті-решт, заслуга в тому, що нібито підписано перемир'я між сектором Гази та Ізраїлем? Там зафіксували вранці знову тривогу, прилетіла ракета по Ізраїлю із сектору Гази. Єгипет і Катар вимагають негайно припинити будь-які обстріли, і це вимагають від Ізраїлю. Ну, ситуація така хитка. І вчора ввечері стало відомо, що дійсно така угода нібито вже підписана, вона буде оприлюднена. І це прокоментували і обраний президент США, і чинний президент США. Кожен із них говорить, що це його заслуга. Одна із журналісток запитувала Байдена, а чия це заслуга, ваша чи Трампа, що підписано саме таку угоду, на що Байден відповів запитанням, це жарт, і пішов. Ну, така дуже показова була історія. Але справа в тому, що Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, вже зателефонував і Байдену, і Трампу. Подякував і Байдену, і Трампу. І е, коли публікували офіційний прес-реліз, то більше уваги, звісно, приділила ізраїльська сторона саме Дональду Трампу. І каже, що він, ну, класний президент буде і так далі, буде підтримувати Ізраїль. І найближчим часом навіть планується зустріч Нетаньяху і Трампа. От я хотів би в цьому контексті вас запитати, що, власне, відбувається, чия це, власне, заслуга і що це за таке, ну, вибачте, я скажу, ну, політиканство, яким сьогодні займається новообраний президент США.
<clears throat> Я думаю, що президент-елект, він просто демонструє свої спроможності і демонструє там, де у нього є інтерес. Ну, адже його зять Джаред Кушнер, він, так би мовити, людина, ну, скажімо, <laughs> не просто впливовий єврей, але людина, яка теж вибудовувала у всякому разі під час президентської каденції, першої президентської каденції відносини, в тому числі з Ізраїлем. І я думаю, для е, Трампа, е, ну, це, це такі, знаєте, е, ну, на, насправді, е, от я е, зараз намагаюся пригадати, це унікальна ситуація, коли і колишній, ну, вже практично колишній, і завтрашній президент, тобто прийдешній, вони обидва е, демонструють свій вплив. І про що це свідчить? Ну, це насамперед свідчить про значення Ізраїлю для Сполучених Штатів. Тобто це стратегічне партнерство, воно і для демократів, і для республіканців. Я колись давно, практично в минулому житті, в дві тисячі шостому році захищав дисертацію про конфлікт на Близькому Сході, і тоді, до речі, фактично передбачив війну, ну, наступний виток протистояння в Лівані, тому що, ну, я усвідомлював, що на той момент мирний потенціал був вичерпаний, потенціал переговорів. Зараз е, для Ізраїлю важливо зупинити це протистояння, ну, тому що е, це, це, до речі, приклад того, що якби військово потужною е, не виглядала та чи інша країна, той чи інший актор, ну, в даному випадку регіональний актор, але е, йому теж потрібно перепочинок, йому теж потрібно повертатися до якогось мирного життя. Тут є ще один парадокс. Парадокс, який називається сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, коли після атаки Хамас е- відбулись трагічні для Ізраїлю події, і я б сказав, позиції Ізраїлю як одного з центрів е, близько, впливу на Близькому Сході, ну, якщо хочете, центру протистояння арабському тероризму, вони серйозно похитнулися. Так от, е- дуже багато ізраїльтян покладають провину на Беньяміна Нетаньягу. І парадокс ситуації полягає в тому, що завершення протистояння в секторі Газа е- з, вело- з величезною долею вірогідності спричинить його відставку. Тобто він залишався на чолі уряду насамперед завдяки тому, що в Ізраїлі розуміли, що внутрішні якісь розборки, вони не на часі абсолютно. І тому е, це, я думаю, заслуга насамперед американських дипломатів і розвідників, які зуміли, ну, які зуміли знайти не лише спільну мову між Ізраїлем і Хамас, але і підключити Катар і Єгипет. Тобто, ну, якщо хочете, підключити гроші і найбільшу арабську державу, і в них є відповідний досвід, ну, після Кемп-Девіду наприкінці сімдесятих років вибудови відносин з Єгиптом, це раз. А по-друге, ну, це свідчення того, що ситуація е, залишається хиткою і є достатньо багато сил, які б хотіли, ну, щоб ця угода, вона все-таки не відбулася. Але для Ізраїлю повернення своїх громадян, повернення заручників, тут, тут, тут же ще людський фактор. Так само вони готові звільняти тисячі е, захоплених е, палестинців в обмін на десятки своїх заручників. Це при тому, що, ну так, е, я ризикую помилитися, але скажу, що е, частина захоплених заручників за ці майже півтора роки, на жаль, загинула, вже перебуваючи в полоні. В, в різних обставинах там був і е, те, що називається дружній вогонь, і, е, ну, тобто були різноманітні обставини е, в спробах їх звільнити. Тому е, можна вітати таку масштабну спробу. Я думаю, що е, коли буде більше інформації, ми більше зрозуміємо, наскільки вона реалістична в реалізації. Але а для України це свідчення того, е, ну, як мені здається, що е, американці е, можуть взяти курс е, приблизно так, як вчора на е, спілкуванні з сенаторами сказав претендент на посаду держсекретаря Марко Рубіо, що і Росії, і Україні прийдеться піти на поступ. І чим раніше про це в українському суспільстві почнеться дискусія, чим вона буде відкритою більш, більш відвертою, тим, я думаю, буде для нас краще.
У мене тоді ще таке уточнююче запитання. То чия ж заслуга була в тому, що досягли домовленостей, будемо говорити, що досягли, про припинення вогню, про перемир'я, так, між сектором Гази та Ізраїлем?
У мене немає ну, у мене немає стовідсоткової інформації.
Трампа чи Байдена?
Я думаю, що це були дії і адміністрації Байдена, бо вона в цьому зацікавлена для того, ну, це такі, знаєте, те, що називалося в радянській армії дембельський акорд, продемонструвати, що вони е, залишаються спроможними.
Окей.
Але я думаю, що без впливу республіканців, без впливу ізраїльського лоббі в Сполучених Штатах, і а Трамп, ну Трамп завжди підкреслював особливе е, відношення, а е, будь-який ізраїльський прем'єр перший візит здійснює до Сполучених Штатів, перший закордонний візит, завжди, десятиліття. І я думаю, що в цьому контексті це якраз, ну, я не знаю, чи можна це назвати синергією, але щось подібне, я думаю, мало місце.
Тоді давайте, окей, тоді давайте спробуємо перекласти оцю всю історію на українську історію. А чи е, вдасться, до прикладу, таку синергію, да, там, використати максимально успішно для України? Чи вона буде? Бо якщо з історією, з підписанням угоди про перемир'я е, між сектором Гази і Хамасом, ну, для мене особисто там плюс-мінус все зрозуміло. І Байден, і Трамп просто прагнули перестати стріляти. Кордони там ніхто нікуди не совує, і вимога була одна, проста.
Звільнити заручників. Трамп сказав, якщо ви це не зробите це до інаугурації, то буде всім вам пекло. Але ще раз наголошу, кордони ніхто не рухає. Тобто там реально все виглядає доволі зрозуміло. В Україні ситуація абсолютно інша. І зараз помічники а, Трампа сходяться на думці про те, що не зможна зробити це швидко, і навіть вже підтверджують там джерела, вчора, до речі, Блумберг писав, джерела у Трампа, що то все була обіцянка швидкого завершення війни. Насправді це буде не так швидко, як то видається. <clears throat> І також згаданий вами Марко Рубіо каже, що треба піти на поступки. Наскільки е, ми побачимо таку синергію в Україні, <clears throat> коли намагання Трампа, який на завершенні каденції сказав, що Україна залишилася незалежною. Ну, за великим рахунком так і є, питання лише в територіях. А от е, чи буде Трамп продовжувати політику Байдена, чи буде дещо по-іншому, і чи справді він буде таким, знаєте, ну, наполегливим у питанні завершення війни на справедливих умовах?
Ну, перша, це така, мабуть, буде особиста рефлексія. Я думаю, що для, не лише для мене е, політика Байдена стосовно України за гамбурзьким рахунком стала певним розчаруванням.
Звичайно.
Тобто, я думаю, що не лише я від е, президента Сполучених Штатів, який найкраще був підготовлений для розуміння України, очікували більш жорсткої позиції, скажімо так. І Україна в результаті опинилася в тій ситуації, коли Сполучені Штати діяли в парадигмі «ми допомагаємо вам не програти, але не допомагаємо виграти». Тобто, на мій погляд, американський істеблішмент, і це, мені здається, властиво і демократам, і республіканцям, вони живуть в світі, де вони вважають Росію абсолютно непохитним фактором впливу на міжнародні відносини. Тобто вони готові її стримувати. Може, ну, може це їм вигідно, щоб був такий спаринг-партнер, демонструвати на ньому те, що вони не можуть продемонструвати, скажімо, щодо Китаю. Але в цілому, ну, ситуація приблизно виглядає так. Для нас це е, надзвичайно неприємно. Ну, ми маємо чітко сказати, що, звичайно, багато, багато речей е, Україна мала робити зразу після розпаду Радянського Союзу, але, ну, що ми зараз? Ми зараз можемо тільки констатувати. Тому я, наприклад, е, війну е, Росії в Україні, ну, от широкомасштабне вторгнення, я для себе назвав війною невивчених уроків. Війною невивчених уроків України про Росію, війною невивчених уроків Заходу щодо Росії. І ми бачимо, як зараз це відбувається. Війною невивчених уроків нас стосовно того, як працюють демократичні механізми в сучасному світі. Вибачте, буквально себе процитую, що е, е, є на сьогоднішній момент е, ситуація, коли наші, наш, наші керівники, вони не розуміють, що може бути дуже класний партнер західний, але він зміниться через результати виборів. <clears throat> Ну, в якомусь сенсі е, ситуація, яка, ну, припустимо, нас може чекати з Еммануелем Макроном, бо війна ж може і тривати до того часу, до моменту майбутніх президентських виборів. І е, це треба, тобто ми для того, щоб цьому всьому протидіяти, ми маємо збільшувати власну суб'єктність і власну значущість. А я за весь цей час, після інавгурації Трампа, е, даруйте, після обрання Трампа, і от е, скоро буде вже його інавгурація, тобто це два з половиною місяці, я для себе не відзначив заходи з посилення української стійкості всередині України, те, що залежить від України конкретно. От що мене цікаво, от що мене хвилює, от в чому я бачу проблему. І це, ну, я вважаю, що це дійсно, дійсно проблема.
Ну окей, я з вами погоджуся, але частково дозволю собі погодитися, тому що фактор Трампа, він має дуже велике значення на взагалі геополітику на майбутні чотири роки, як мінімум. Ну а можливо навіть і подальшому, ми не знаємо, які підвалини він закладе для стійкості світу. Так, я маю на увазі стабільності, перепрошую, світу. Тим паче, Джозеф Байден, виступаючи вже з останньою промовою у овальному кабінеті, говорив про те, що він вбачає небезпеку для Сполучених Штатів Америки, така, як є в нас, олігархізація. Про це я, чесно кажучи, почув перше від нього, і мені було дуже, ну, дивно це почути, тривожно, дивно, ну, змішані такі відчуття, оскільки це я десь чув, бачив, а ми на практиці знаємо, що таке олігархізація в Україні. А це говорить він про Америку. І справді, там він каже, що концентрація коштів велика у малої кількості людей, це може негативно вплинути на взагалі на демократичні процеси. В свою чергу він також згадав і про Україну, каже, що багато було чого зроблено. І е, я коли говорив про Нетаньяху, от ми щойно говорили про Близький Схід, ми з вами до початку запису це обговорювали дуже коротко. Нетаньяху планує свій візит до Сполучених Штатів Америки і зустрінеться з Дональдом Трампом. Це погоджена позиція обох сторін, і Трампа, команди Трампа, і самого Нетаньяху, Ізраїлю. Тобто вони там будуть говорити про подальшу співпрацю. Вчора, перебуваючи у Варшаві, президент України Володимир Зеленський сказав, що зустріч його із командою Трампа, і з Трампом також готується. Але ну, з якогось такого офіційного такого повідомлення, як то зробив Нетаньяху, немає. Ми розуміємо, чому Нетаньяху йде до Трампа, тому що треба забезпечити стабільність на Близькому Сході. Ми розуміємо, чому їде, бажає поїхати Зеленський до е, Трампа. Також, щоб якось максимально вигідно для нас от реалізовувати оцей проект Трампа про також перемир'я. Перемир'я, можливо, на кшталт близькосхідного. От е, скажіть мені, будь ласка, пане Євгене, чи реальна зустріч Зеленського із Дональдом Трампом до того, як Трамп переговорить із Путіним?
Я не знаю, наскільки вона реальна, але вона необхідна. Бо якщо українські...
Ні, ні, я, я, перепро, я перепрошую, класна відповідь, я люблю такі відповіді, вона необхідна. І все ж таки, наскільки вона реальна, я перепрошую, що вас перебиваю.
Ну, якщо ми оцінюємо українські потужності чи українські спроможності за океаном, то ми знаємо, що щонайменша частина республіканців абсолютно не толерує Оксану Маркарову як посла. А я ж так розумію, ми маємо діяти насамперед зусиллями посла в Сполучених Штатах. Раз. Друге, е- я не знаю про наші лобістські можливості і спроможності в Сполучених Штатах. Просто, просто, просто мені про це невідомо. Я розумію, що... Але я розумію, що російські потужності і спроможності там набагато більші. Є спроможності і потужності окремих українських політиків, але я не чув, щоб Володимир Зеленський збирав е- українських політиків і казав: так, хлопці, дівчата, давайте об'єднаємо зусилля ваших лобістів для того, щоб я потрапив е- і пограв з Трампом в гольф. Ну, такого ж не було, правда? Може, він прилетить в складі контингенту українських пожежників, який е, Володимир Зеленський пообіцяв американцям, не знаю. Але е, ні, ну, е, я розумію парадокс своєї відповіді, але просто якщо е, ми бачимо, ну, такий е, вибухово-реактивний характер е, Трампа, і він поїде на зустріч з Путіним, я не впевнений, це не означає, що вона відбудеться зразу після інавгурації. У Трампа, е, як на мене, треба розуміти, в нього набагато більш, е, ну, за викликами порядок денний внутрішній, ніж зовнішній. Він більш такий гарячий. Ну, і мігранти, і показати, що він спроможний здійснювати якісь економічні зрушення, адже економічний фактор, він вагомий в його перемозі.
Мгм.
Але в будь-якому випадку, ну, сказати, що гарантовано зустріч, ну, я не знаю. У нас же ж хто займається зовнішньою політикою? Андрій Єрмак? Ну, Єрмак домовився вже про зустріч з Трампом. У мене поки такої інформації немає. Але я не претендую на те, щоб мати таку інформацію. Я просто за те, щоб ця зустріч відбулася. Ми, я думаю, вболіваємо за цю зустріч абсолютно щиро, бо це українські інтереси.
Так, так. Сто відсотково.
Тому що в міжнародній політиці прийнято вирішувати, тим більше такий масштабний конфлікт, за рахунок слабшої сторони. І це треба усвідомлювати на березі, і з цього треба виходити, говорячи, ми не говорили ці тисячі днів про те, що ми хочемо демонтувати Росію. Давайте починати говорити зараз, давайте починати спільні зусилля. І нам потрібно, розумієте, от зараз наступає момент, е, я просто про це говорив в коментарях там стосовно Польщі, е, коли Україна має організовувати не просто там візити українських депутатів за кордон, а коли, наприклад, українські і польські парламентарії е, в умовах, коли Польща головує в Раді Є С, вони проводять спільні заходи в Брюсселі, в Берліні, е, не знаю, в північних е, країнах, в Скандинавії, в південних країнах і розповідають про російську загрозу спільно. Бо нам потрібен, нам потрібен підсилювач голосу нашого, щоб ми говорили в зрозумілому Європейському Союзу і американцям контексті. І в Сполучених Штатах проводити добре, зараз висхідний Трамп, значить проводити з республіканським середовищем спільні заходи, на яких розповідати про ті загрози, які несе Росія. І тоді, на мою думку, це буде максимально ефективно.
Тоді давайте ще до однієї теми повернемося в контексті того, що як може бути закінчена російсько-українська війна. Сьогодні стало відомо про те, що до України з неанонсованим візитом приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Попередньо Володимир Зеленський говорив про те, що він очікує на візит очільника уряду Великої Британії для того, щоб поговорити про військову допомогу. Анонс цього візиту, який з'явився після візиту, ну так якось у нас зараз є нові умови воєнного часу, нічого не зробиш, говорить про те, що буде розмова про підписання якоїсь угоди про співпрацю в воєнній е, сфері. Тим паче, нагадую, у нас є підписаний договір з Великою Британією, це був перший договір, підписаний про співпрацю у сфері е, безпеки, так він називається. І, звісно, оця вся подія, вона накладається на от буквально вже ті, які будуть розгортатися з наступного вівторка після інаугурації президента, коментарі, які прозвучали від очільника Пентагону майбутнього, від держсекретаря США майбутнього, яких е, допитували у Конгресі стосовно того, як вони бачать завершення війни Росії проти України.
От я перепрошую за невдячне запитання. Що ви зараз бачите от у стратегії Трампа е, і з огляду на ті коментарі, які пролунали швидше від його членів його команди, аніж від його самого, і от на тлі цього візиту прем'єр-міністра Великої Британії до України, якого не дуже добрі відносини, до речі, з командою Трампа. Що нас очікує от в найближчій перспективі, ну, скажімо так, місяць, можливо, два?
Якщо отримаємо зневажливий твіт Ілона Маска, то це, звичайно, не дуже добре, але е, з іншого боку, у Британії після Брекзиту є свій шлях, свій шлях розвитку. Це ядерна держава, постійний член Ради безпеки ООН. І це, якщо хочете, ну, наша така своєрідна рятівна пігулка на випадок можливого погіршення відносин з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом одночасно. Ну, просто з тієї простої причини, що процес ухвалення рішень в Британії буде йти швидше, ніж в Європейському Союзі. Тобто ми маємо це усвідомлювати теж достатньо чітко, що для Стармера е, цей візит – це демонстрація того, що Британія є гравцем, гравцем вищої ліги світової політики, і тому вони відповідним чином діють. А як, як це далі буде розвиватися, я вже прочитав суму, ну, про те, що це на е, три мільярди фунтів вони готові давати на оборону, зміцнення обороноздатності України, але а сама угода на сто років. Мене трохи лякають угоди на сто років, ну, декларативним характером. Але мені здається, що Україна зараз дещо не в тій ситуації, коли можна перебирати харчами. І коли ядерна держава і постійний член Ради безпеки ООН нам простягає руку в такий спосіб, то ми просто зобов'язані її потиснути. Я не бачу якихось інших варіантів в цьому випадку.
Ну добре, тоді будемо спостерігати за подіями, як вони будуть розвиватися, чим закінчиться візит Кіра Стармера, хоча я доволі скептично відношусь зараз до, ну скажу від себе, до спроможності Великої Британії, оскільки впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення вони там, нам так і не надали якоїсь суттєвої допомоги. Вона завжди обмежувалася в річному вимірі сумою близько трьох мільярдів євро, там два із лишніми фунтів стерлінгів, що дуже-дуже скромно. Так само і французи. Наприклад, на відміну від німців, ті надали нам допомоги в десятки разів, в десять разів більше, щонайменше. Але все-таки, погоджуюсь, нам дуже важливий фактор присутності Великої Британії, і м, візит може щось нам дати. Що саме, будемо бачити. Дякую, пане Євгене, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що спробували пояснити таку не дуже просту ситуацію на Близькому Сході і з цими перипетіями, політичними баталіями в адміністрації Трампа-Байдена перехідної стосовно їхнього, їхньої участі у досягненні перемир'я між Ізраїлем та сектором Гази. Спасибі вам, побачимось обов'язково.
Дякую, до побачення.
Хай щастить.